Доброго ранку, дамы и господа, зрители мого канала. В общем, придется, наверное, раму б не хотілося б, це в последнюю очередь. Ну от я замітив, що в одну сторону виворот дійсно кращий, а в другу сторону как бы не. Ну, при вивороті воно оп, падає сюди вглуб і потім, не, ну, воно как бы виравнюється. Тяжко, правда. Ну, мисля ось, отут дуже ось великий люфт. Оце щось дуже ходить. <clears throat> Думаю, ось сюди зробити. Ось так. Сюди якусь тяжку оцю ж приварити, сюди, щоб оце убрати, оце все. Оце убрати. І думаю, отут трошки укоротю. Ось. От, ну, десь, що в цьому менше було плечо, я не знаю, це буде хорошо или плохо. Ну, попробую на прихваточках, а там як получится. Собственно говоря, у мене є ще одна така сама. Де то? Якщо що, як то кажуть, від переділок не застрахований. Ну, в першу очередь, щоб не хотілося б раму різати, як в прошлом, як і задньою частю мого тракторця. В общем, это так. Заходим, комментируем, ставим лайк.